Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з Іллею, це мій учень, пробувати вправи з аніме. Аніме вправи в реальному житті. Мене звати Ivan Russu. Вітаю вас на своєму каналі ще раз і погнали! Від 10-го левела до 100-го. Побачите, чи взагалі це можливо, чи ні. Let's go! І перша вправа, точніше перші три вправи, це 10-й левел від Сайтами. Перше — це присід з 20 кг на один повтор, віджимання з 20 кг на один повтор. І від одного ще чувака, якого я не знаю в аніме, але він робить прес теж на один повтор з 20 кг. Ну що, друзі, let's go, погнали. Чекай. Чекай, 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 чекай. Є. Пробуй. І є, хорош. Є. Давай, давай, роби нам. Є. Ну що, друзі, 10 левел зайшов набагато легше, чим буде далі. А далі у нас це 20 левел, це підтягування з 20 кілограмами. Як робить це Бакі. Погнали, друзі. Ну, йоп. Ну що, погнали?
Ну давай.
Є. Ну як? Буде? Давай, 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 давай. Хорош. Ну що, друзі, доволі легко було з двадцяткою підтягнутися, незважаючи на те, що у мене була травма плеча, і я до сих пір ще в стадії реабілітації, але 20 кг залітає на easy. Переходимо к наступному левелу. Це підняття на один повтор преса на турнікові. Ну що, друзі, погнали. Let's go! Є. Не розкидуй, отак, да, не розкидуйся. Давай. Руки тримай біля спини. Отак, давай. Раз. І другий раз можеш заштовхнути. Оп, є, все. Ха-ха. Ну що, друзі, левел якийсь там, не знаю який, але це віджимання одною рукою. Let's go. Ніхуя собі. Давай, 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 давай. Йо! Ну що, друзі, левел наступний. Це підтягування одною рукою, як в відомому аніме Аватарі. Let's go, погнали. Не знаємо, чи в нас вийде, але будемо намагатися. Одною рукою. Під турнік.
Сейчас я не могу.
А під турнік.
Я не могу даже тебе.
Давай. Давай, давай, давай.
Давай. Давай. Чітко. <laughs> Давай, давай, давай. Є. Ну піде ще ні.
Ну ебать, ну как я так и говорю. Да. А там турник ебать скользко. Я там магнезия оставалась, я там взял, тут магнезия еще осталась.
Давай сюди, що тут магнезія? Ні, ось тут магнезія є.
Давай, давай.
Ну що, друзі, наступний левел. Ми ледь впоралися просто з віджиманням одною рукою, це неймовірно важко. То ми зробили так чіт-код і з триманням одною рукою. В принципі, на два рази я зробив, можна зарахувати. А зараз саме головне це левел 60. Ідемо робити на канаті потягування з утриманням.
Не, нормально.
З утримуванням ніг, якби в планці, як робив це Бакі. Let's go. Ну як?
Не, легко идет.
Ебать. Все. Блять.
Благо он обтрушивается хорошо, видишь, качество нормальное ткани, ебать.
Да. Давай, погнав. Єбать, тільки не спускайся отак, як я, типа.
Резко?
Нормально. Головне за турніку це вийти ногами.
Подожди, ты начинал стоя с ног?
Я вже ноги підняв.
А начинать-то сидя надо, правильно? Вот в чем прикол.
Та неважливо, <laughs> нахуй. Давай. Ноги на. Отак, да, давай. Ноги, ноги. Тримай, тримай. Оце щоб коліна дійшли до турніка. Все, хорош, все, да, можеш спускатися. Ну, блядь, в принципі, можна зарахувати, їбать.
Бля.
Ну що, друзі, левел 70. Це підйом на біцепс штанги, як робить це Зоро. Це в аніме там одному. Ну що, погнали. Давай.
О, пожалуйста.
Нормально. Давай. Ну? Йо, є.
Давай.
Є? Давай, давай, давай. А ну. <laughs> Давай, ні, давай, давай, я поможу, давай, загиб. Давай, раз, два, три, давай, давай. Давай, давай, давай.
Не,
Ніхуя.
А, ну.
Ну що, друзі, майже ми впоралися з тим попереднім левелом. Зараз левел 80 і це вижати штангу в присяді. Погнали. Я починаю перший. Єбать, нахуй.
О, пожалуйста.
Блять, це в присяді ж треба.
Но.
Є? Сів, а потім вижав. Давай, давай, сів, сів. Вижимай. Давай, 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 давай. О, нормально. І постійно, ну, блядь, можна зарахувати.
Могу еще раз сделать себя за спиной зафиксировать, да? Это тема.
Та нормально, все, хай це. Ну що, друзі, наступний левел якийсь там по рахунку, я вже навіть не пам'ятаю, але він набагато більше, ніж цей. Це стрибання з присіда штангою на плечах, як робить це Зоро в своїх тренуваннях на кораблях. Погнали.
Давай попробуем.
А вона ще тяжка пізда.
Так можно вес будет убавить, в принципе.
А?
Давай потом вес убавим и все, что ты, блядь.
Пробуй. Давай. Давай. Сядь. Да, дальше. І погнав. Хорош, тобі хватить.
Такой чисто базу, отлично.
Да.
Такой ляп, потом подрежешь.
Ну що, друзі, наступний левел це як так само відносно Зоро, як тренується. Це отакий левел. Нормально, так, тільки зробимо зараз набагато більше кілограм, ще начіпимо пару блінів. Погнали. Давай.
Опа.
Да, да.
Да ничего, что ты прикалываешь?
Нормально? Що, йдемо п'ятерку?
Да, да, да.
Все, давай. О, блядь, о, фу. Тільки не роз'їби спортзал.
Стараюсь.
Давай. Ну. Ну, нормально. Аніме! Йо-моє. Ну майже, майже. Пробуй, ще раз. Ну як тобі? Ну що, друзі, наступний левел Сайтами — це 6 миль бігу. Це понад 10 кілометрів, якщо я правильно порахував. Будемо намагатися. Це левел 90. Погнали, друзі. Все?
Добро.
Да. Ну що, друзі, 10 кілометрів ми 10,5 не осилили, просто неймовірно важко, блядь, ноги просто забиваються. Але буде цей левел не зарахований. Але ми приступаємо до левела 100-го. Це так само вправи ванпанчмена. З чого починали, з тим і закінчуємо. Хоча ще одна залишилася 110 рівень. Але будемо бачити, чи закінчимо його, чи ні. Він 100-й левел заключається в тому, що треба зробити 100 присідань, 100 віджимань і 100 скручувань на прес з власною вагою. Ну що, друзі, погнали.
Ну що, друзі, 10 левел зробили. Ой, 10 левел. <laughs> Бачите, 100 віджимань дає в голову, блядь. Зробили вже 100-й левел. Це було неймовірно важко, але неймовірно цікаво. Це один із спосіб просто зробити ваше кардіо, ваше заняття в спортзалі набагато цікавіше. На цьому все. Не забувайте коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую, що дивилися. Побачимось в наступному відео.